Отже, мої вітання. Сьогодні ми продовжуємо малювати автопортрет. Якщо ви повторюєте за мною, окей, якщо малюєте власний, це набагато кращий досвід, тому що ви вивчаєте власне обличчя і вчитеся, як би це сказати правильно, звертати увагу на особливості рис обличчя і інших людей. Бо змальовувати з картинки – це одне і за кимось, а дивитися і шукати схожість і відмінність – це вже зовсім інше. Отже, що ж, поїхали! Для початку я б хотіла протонувати зону лоба, от лобову частинку, тому що там іде волосся, яке спадає. І бачите, я просто горизонтальними лініями от затоновую перший шар обличчя, зупиняючись десь на лінії брів, десь ось тут. Тепер навскоси проходжусь, я малюю не тушуючи, а стараюся малювати кінчиком олівця. Візьму ось цей, бачите, він гострий і класно буде малювати. Так, замальовуємо. Замальовуємо тінь від волосся, для того, щоб було вже зрозуміло, де волосся, а де сама особа, да? Тобто де вже можна робити решту тоновки. Ось тут у мене буде ще волосся, і я протоную праву частину трохи сильніше, оскільки світло у мене з лівої сторони, то воно з лівої і майже в центрі, але все рівно права сторона набагато темніша, ну не набагато, але вона має темніший тон, ніж, наприклад, ліва сторона. Ну, само собою розуміється. Отже, підітремо ось ці лінії. Взагалі-то побудовочні лінії, вони вам знадобляться. Однак є такі сильні побудовочні, які не потрібні. Це типу того, що ми от підтерли ось тут і так далі. Отже, в мене оця ділянка, вона йде в тіні. Вона в тіні від освітлення і вона в тіні від волосся. Чубчик торчить і тінь падає. Потім йде зона віска. Ось тут, і я її також затемняю, при цьому заходячи на очі. Ось тут оця діляночка над бровами, вона завжди найсвітліша. Ну, тобто вона навіть на випуклості черепа завжди світла. Тому ми її стараємося завжди залишати трошечки світлішою, ніж інші ділянки. А от оця трапеційна зона від лінії очей і до лінії брів, вона завжди в тіні. Ну, як в тіні? Вона має темніший тон, оскільки це звичайна геометрія, да?
Те, що спадає донизу, на нього падає тінь. Потім рівненька поверхня і знову випуклість носа, там буде знову трошечки світліше чи темніше. Так, отже, я протонувала оцю ділянку. Сподіваюсь, вам це видно. Я її протонувала, але зовсім трошечки. І починаю тонувати очі. Ось тут у нас находить одна тінь на іншу. У мене тут навіть такий трохи синій відтінок, тобто якби я малювала фарбами, то в мене там було б все синє. Це називається капілярна сітка, або втома, або поганий догляд за обличчям. <laughs> Кожен каже, як хоче. Якщо ми носик отак гарно затемнили, і ця зона на світлі, отже, давайте ми цю лінію роздамо, як я казала раніше, отпустіть на нет, да? Тобто, щоб її не було. У нас буде не лінія, а пляма. І залишаємо блікову частину та протоновуємо самий от такий, типа, колір нашого носика, тому що він, як не крути, також має колір в будь-якому випадку. Ми протоновуємо цю ділянку, тут у нас блікова частина. Хочете, навіть можете її виділити. Протоновуємо ділянку і знову ось оцю лінію перетворюємо в пляму. Одразу намічаємо от саму темну частинку, це ось тут, звідки підуть наша носогубочка, так? Ось десь сюди. І замальовуємо темну частинку от між бровою, так, і оком. Ось тут вона теж дуже темна. Потім іде темна частинка складки. Тобто треба уважно дивитися на себе в зеркало, щоб зрозуміти, де ми темнимо, а де ми висвітляємо. Отже, завершимо будову носика. Ось тут все кращенько затонуємо, оскільки ця доля рівна, вона саме світла. Потім іде ось такий нібито перекосяк, і тут носик затемняється. А потім іде сама темна зона, якщо хіба що вам світло не світить прям знизу, да, як в фільмі, коли ми лякаємо діток страшними історіями. Отже, оцю ділянку можна також розтонувати, тому що тут вона занадто темна. Розтонуємо і дамо ось на самі ніздрі. Ніздрі вони мають також десь світлішу частинку, от знизу вони темніші. Не забуваємо про це обов'язково. Вони можуть бути трохи навіть ширші. Я бачу, що в даному малюнку я свої ніздрі дуже так зменшила.
Можна навіть трохи їх роздати, оскільки інколи вони виходять от до межі кислячка, тобто ось так. Не геть, а десь ось на, ну, буквально на декілька міліметрів. Оскільки з віком ніс і вуха – це та ділянка, яка завжди росте. Це можливо, як то кажуть, предотвратить, але ніс росте з кожним роком нашого життя. Так само і вуха. У мене був дядечко з дуже великим носом. Та й вуха в нього були не менші. Так. Отже, втемнили внутрішню частину носа і малюємо носогубну складочку. Вона може бути рівною, може бути трохи скошеною. І також у нас є така невеличка складочка біля рота, ну, біля губ. Губки також можна трошечки обвести оцією лінією невидимою, світлою, да, яка буде потім світліша в тоні. І продовжуємо тонувати, тобто, бачите, зверху вниз. Дивимося, яка сторона в тіні. В мене в тіні права сторона. Тож я так і затоную. Трошки пройдуся по лівій стороні, потім в мене буде оця темна зона. Оцих ліній взагалі бути не має. Але вони вже є, тож я постараюся роздати її ось тут, показуючи тінь у цій ділянці мого обличчя. Це я не вуса собі малюю, а лише малюю тінь. Далі падає світло ось тут. Тому я зменшую тонування, але не зупиняю його. Кожна ділянка обличчя має бути затонована. Обов'язково. Лише якщо там яскравий блік. Тоді ми залишаємо цю зону. Отже, зробили і протоновуємо донизу. Ось тут у мене буде підборіддя, а ось тут уже буде затемнятися. Я витру цю лінію, щоб вона ні мене, ні вас не смущала. Да? Ми будемо роздавати цю лінію догори, щоб вона зникла і зробилась лише пляма. Ось тут у мене теж є така складочка. Ну, це скулова, да? От, ну, навіть не скулова, не пам'ятаю, як це називається, але їх і навіть от знаменитості видаляють, щоб здаватися більш таким худим обличчям. І затоновуємо щічку. Затоновуємо для початку в однорідну тоновку. Тобто просто водимо саме кистю руки. Ось так, ось так. Ледве торкаючись олівцем вашого малюнка. Для цього вибирайте олівець 2H. Наприклад, ось кохіноровська фірма, вона набагато світліша, фірма Кохінор, ніж, наприклад, Бік. Ну, взагалі-то це на ваш розсуд, я тут не займаюся рекламою, просто говорю про ті матеріали, якими користуюся сама. Щас я так себе гарненько застарю чувствую, але нічого страшного. Отже, очі. І давайте спершу, навірно, ми оцю частинку протінемо. Тут у нас світло, але щічки рум'яні, тому я протоновую свої щічки. Ви дивитеся в зеркало і орієнтуєтеся на власну світлотінь, на ваше освітлення, на ваші форми, на ваші риси обличчя. Це все дуже важливо. Розглядайте себе і своє обличчя, щоб зрозуміти особливості, оці детальні особливості, які дають вам саме вас, які показують вам саме вас. Тому що, як ми на минулих уроках вже говорили, стратегія побудови, вона ідентична. Але оці особливості дають вам, ну, зображають саме вас. Овальними лініями я промальовую свої щоки. Таке щось виходить, ну, ми працюємо далі. Так, отже, очі. Хочу намалювати очі. Для цього я буду затемняти, тому що я бачу оцю ділянку, і вона набагато світліша, набагато світліша, навіть чим ось тут. Тому я затемняю оцю ділянку. Прям, бачите, таким ось кругляшком, прям по-дитячому замальовую. Замальовую, замальовую по-дитячому. І починаю тонувати. Мені не подобається отут ділянка, вона занадто світла, тож я її також протоновую по співвідношенню з носом.
І поступово вгору, ну, відпускаю. Так, і починаю тонувати. Отже, мій фінгал, <laughs> моя темна зона носа, навіть ока, з однієї і з другої сторони. Тут вона трошечки ось так розтягується, тому що це тіньова частина обличчя. Також замальовую цю ділянку. І я не бачу тут світла, тому я замальовую також оце всю діляночку. І замальовую нижню частину повіки. Тобто це от буде те коло, в яке вкладається в черепі моє обличчя. Да? От, ну, так і мої очі вкладаються саме в цю ділянку. І це правда, тут нема чого соромитися чи там думати, що це щось неправильне. Це правильна фізіологія тіла, і так і має бути. Ми коректуємо її, ми ховаємо наше обличчя під кучею масок, під кучею різних тонерів, але це біологія. Інколи навіть дуже важко малювати людей, які роблять фото із фільтрами, де є фотошоп, ну, коли вони профотошоплені, тому що під маскою не видно всіх оцих граней обличчя. І я прошу давати фото без ретуші, тобто, щоб я могла показати справжнє зображення людини, щоб я могла побачити це справжнє зображення. Так, промальовую брівки і промальовую щічку. Так, щоб також показати, що тут є об'єм. Важкувато говорити і дивитися на себе. Ну, всі ми вчимося, і я зараз навчаюсь разом з вами. Ви дивіться, я навіть буду схожа. Отже, ця ділянка протонована, ця ділянку ми тако зробимо, таку на троєчку протонуємо, щоб вона не була геть білою, і переходимо знов до лобної долі, тому що мені здається, що тут треба ще більш затемнити. Угу. І особливо там, де у нас падає волосся. Потім за допомогою гумки ми можемо мої світлі пасма виділити.
О, можна навіть складочку намалювати, тому що в мене тут є така ямка від вітрянки. І на лобі, і на носику у мене тут є така ямка від вітрянки. Це особливість мого тіла, я її зовсім не боюся, і вона дає моєму портрету реалістичності. Отже, очередний недоспаний <laughs> недосип дає про себе знати. І оця повіка, вона нібито отак донизу спускається. Тож я її також буду показувати. І покажу ось цю повіку нависшу, вона трошки в мене завжди отечна, тому опускається ось сюди. Це мене дуже сильно бісить, якщо чесно, чи дратує, тому що хочеться бути гарною, хочеться бути ще молодою. Беру більш, набагато м'якший олівець і продавлюю гарно тінь верхньої повіки. Це саме зроблю і з цієї сторони. Так, схоже, ні? Та байдуже. Головне, щоб ви зрозуміли, як правильно звертати увагу, що це важливо звертати увагу на себе і на деталізацію вашого малюнку, коли ви малюєте портрет. Це буде виходити не одразу. Я не обіцяю вам чарівного результату. Мій шлях був достатньо довгий. Тобто я почала малювати портрети більше 10 років тому. І це було з цієї схемки, яку мені ніхто просто дали і залишили. І це були такі, знаєте, оченятка, ротик і чорті що ще там. Тобто я не вимальовувала обрисів, не тонувала, не вміла штрихувати. І лише там через 3 роки навчання в коледжі я змогла зробити схожий портрет, але він був схожий. Зараз я можу сказати, що я вмію малювати людей. Тож, будь ласка, не будьте занадто суворі до себе. І зверніть увагу, це око стало темніше, ніж ось це. Це так званий рефлекс, тобто тінь і відбивається світло і заломлюється. Так, не забуваємо про світлі щічки. У мене тут таке є покрасніння, тож я його затемняю, почервоніння це. Підводжу до носика. Носик має також таку тут тіньову зону і гарну складку носогубки.
Відведу її ось сюди та покажу, та й все, там може підтерти, буду молодша виглядіти. Отже, ось тут також буде носогубка. Залишається зона навколо губ, і вона буде світліша, ніж нам здається, тому що рефлекс дає про себе знати. Отже, підборіддя можна виділити навіть такими овальними формами і промалювати. Тому що ми не залишаємо нічого незатонованого, крім бліків. Цю зону я до сих пір не вмію чітко промальовувати. Я люблю утрірувати. І ось так додаю собі трошки зайвої ваги у вигляді другого підборіддя. Куди й правда, діти? Та затоновуємо шию. Шия у нас складається з гортані і оцих крайніх м'язів, які відповідають за нашу молодість відділу шиї. Так, тому їх часто треба розминати, щоб не було оцих, щоб завчасно не состариться. Затоновую їх і затоновую з цієї сторони. Але не так сильно, щось я завліклася. Та затоновуємо ось тут. І головне в даному випадку нам потрібно зрозуміти, що для нас темніше – обличчя чи шия, щоб оцю тінь, оцю лінію, куди ми її роздаємо – на обличчя чи на шию. Я роздам її на обличчя з цієї сторони і на шию з правої сторони, оскільки там у нас падає тінь. Як ви бачите, я навіть тонування роблю по напрямку. Якось так. Одяг я ніколи не промальовувала, не люблю цю задачу. І давайте глянемо. Якби в мене був більш такий темніший олівець, а може він в мене і є, я б чіткіше промалювала власні очі, оскільки очі в мене темні, і вони виражають усе. Тому я промалюю очі і лінію вій. Але давайте обережно, щоб не скривити, саму форму моїх очей. Бо це часто можна зробити.
Підітру, але це заборонена фішка, тому що часто ми можемо стерти те, що нам не потрібно. Замальовую очі, роблю якісь такі деталі бліків і переходжу до наступного ока. Починаю з лінії вій і тоную саме око. Підмальовую ось так. Десь там зрізаю блік і, відступивши чуть-чуть нижче, показуючи товщину нижньої повіки, роблю таку лінію і легенько намічаю там ліснички. Я не дуже вмію промальовувати ліснички, я взагалі-то їх просто протіняю. Тут я вийшла якась нафарбована. Згодні? Отже, вуха тоную ось так. Тобто я ніколи не звертаю уваги на вуха. Ну, в більшості випадків, якщо вони тільки не виглядають дуже чітко. У мене тут іде волосяний покрив, мої бакенбарди всіми любимі. Так, брат часто сміявся і дразнив, що я як чоловічок. Але це дитинство пройшло, і моя самовпевненість, і моя впевненість в собі набагато вже більш зросла. Отже, я оцими рухами, бачите, промальовую частково лише темне волосся, тому що тут у мене йде мілірування, і зараз у мене тут волосся світле. Я гарно промальовую темне волосся, щоб зробити контраст. Витираю ось цю непотрібну лінію. Ось так. О, і тепер роблю те ж саме. Зачекайте хвилинку. Знайшла собі як... У мене один зрачок більше, інший менший. Ну, це таке. Отже, тепер буду промальовувати нижню частинку волосся. Тобто ось тут у мене вже все, росте волосся. Але є певні пасма, які от десь темніші, десь світліші. І я їх потім можна навіть ось таким способом промалюю. Бачите? Я підтерла там, де у мене світле пасмо волосся. А цю зону під ним ось так виділю. І тут так само, і тут. Тобто я промальовую своє світліше волосся. Це ж саме роблю із вісковою зоною, ну там, де волосся росте, да? Зона бакенбардів так звана.
З обох боків. І такими сильними рухами от натякаю там, де в мене йде темне волосся і взагалі захват волосся в зачіску. Знову доходжу до зони там, де темне волосся, і гарно-гарно його тоную. Тоную аж до вушка, щоб мати можливість от відділити вушко, ту ділянку вуха від тої ділянки, яку ми бачимо і не бачимо. Ось так. І промальовую зачіску. Також в мене тут виходять темні волосинки, і я їх теж буду захоплювати і сюди, ось так, і десь сюди. Отже, беру гумку, підтираю там, де світле пасмо, і в результаті ми маємо ось такий малюнок. На тонування мені пішло півгодини, але я ще хочу зробити тонування самого фону. Завжди роблю його хаотичний і не промальовую прямо в ідеалі. Начинаю з темного контура і розходжусь, і вивожу його на нет, да? Як я вже говорила раніше. Тобто обвожу ось тут, там, де в мене світлі зони, і затемняю. Там, де в мене темні зони, я висвітляю. Ось так і промальовую тоновку. Тобто не роблю на ній акцент, вона лише додаткова частина самого портрету. Проштриховую легенько і так само роблю і з цього боку. Злегка протоновую. Саме так склався наші два уроки. Можна ще підтінити певні зони.
І сміливо сказати, що я не налажала. Однак забула зафарбувати губи. На губах часто верхня губка сама темніша лінія зверху, а потім вона поступово висвітлюється. Якщо у вас губи чітко виділені, то ще є ось така складочка ось тут, її теж треба не забувати. Нижні губки ми тонуємо по ось цьому, як би вам сказати, по принципу цих об'ємів. Один об'єм, другий об'єм, а оця частинка стирається вже на колір самих губ. Вони можуть бути світліші, можуть бути темніші. Все залежить від вашої моделі, від вашого власного автопортрета. Додаю складочку ось сюди. І ось такий імпровізований автопортрет у мене з вами вийшов. Давно не практикувала і дуже вдячна вам за таку нагоду. Тож, ставимо лайк, підписуємося і продовжуємо практикувати уже самостійно. Дякую вам за увагу. З вами була Березі Любов і блокнот художника. Всього найкращого!